Що у нас по відправочкам? Вентилятори, стрижки, ще там два ящика товар, тут ящички товар різний, там ще ззаді товар, але то вже не покажу. І ще є трішки на вулиці. Різні сонячні станції, ось такі, також сонячні станції GD1 і ще один ящик ось такого товару, поки не розповідаю. Ось даний товар, плюс-мінус в середньому 50 замовлень в день з прома. Поки що тільки збирається, тут ще поки немає 50 замовлень, але скоро буде. Сьогодні навіть більше. Як взагалі так відбувається, що одну позицію замовляють так часто, кожен день? Буває навіть 60-70 замовлень. Все просто, або товара немає в наявності, він є тільки у вас. Ви, наприклад, замовили, більше ні в кого немає, у вас є там 1000-2000 штучок, і ви постійно продаєте кожен день стабільно. Або у вас набагато краща пропозиція. Типу, наприклад, павербанки продаються всі по 800 гривень, по 20 тисяч, а у вас, наприклад, за 800 гривень 40 тисяч, і вони реально хороші. Да, у вас може бути також багато замовлень, але частіше все-таки, коли товара немає в наявності, тільки цей товар є в наявності у вас. До прикладу, візьмемо якийсь товар, наприклад, ось цей, ось бачимо три штучки, всього є його, а може там і більше є, так? І замовляли його там кожен день, у всіх потрішки, і тут вони всіх закінчилися, а у вас залишилось там ще 5 ящиків, наприклад. І зараз, наприклад, новорічні свята, і всі замовляють якісь іграшки. І у вас кожен день даний товар може там продаватися по 20-30 штучок. Також можуть бути це якісь там подарункові, я не знаю, або ось такі. Їх продають через лендоси, вже ні в кого немає, і тут люди почали замовляти вас. Ну це до прикладу, звісно, зараз це, напевно, більше працює з блекаутом. Також це працює там якісь новорічні свята, 8 березня, 14 і тому подібне. Сьогодні по даному товару 60 плюс замовлень, і в деяких замовленнях, звісно, є по пару штучок. Тому ось така ситуація. Якщо у вас є якийсь такий товар, пишіть. Зараз я не буду розповідати, що це за товар, але пізніше обов'язково розповім, що був за товар, як тільки він закінчиться. До речі, зараз подібні товари і такий товар замовляю теж дуже добре. Кожного дня є замовлення. Ви, напевно, бачили там різні банани, дині, там, я не знаю, ананаси і ось такі, типи інші, ось такі замовляють. Тому хто ще не прийде, до речі, на розетці отакий товар теж добре замовляють. Не конкретно цей, але щось схоже, не буду показувати. Зараз подумайте, точно лапшу вішає, не може бути, щоб з одної позиції було там 50-100 замовлень. Але таке буває, в мене курсів немає, тому в мене немає ніякої причини просто розповідати, що таке взагалі може бути. Просто чому, можливо, у вас такого немає. Наприклад, даного товару ні в кого немає, у вас є 5 штучок. Вас замовили в перший день одну, в другий день дві, і в третій день три, і все. У вас немає, товар закінчився. Ви навіть не думайте про те, що, можливо, даний товар у вас замовляли б там кожен день по 5, 10, 20 штучок, тому що у вас його вже просто немає. І там якогось інтернет-магазину залишилось їх ще 500 штук, і він кожен день продає там по 20 штук. Виключили світло, надіюсь, ви мене зрозуміли. В кого були такі ситуації, хто так продавав, той точно розуміє. Ще сьогодні відправляємо сонячні станції, ось ящички.
Трішки бритв цих в роздріб, потім ось таких теж, деякі в роздріб, деякі на опт. І ще ось такі кондиціонери, хто продавав минулих років, знає, що добре продаються. Перед цим показував ці кондиціонери, сьогодні також багато пішло, на кінець дня вже зрозуміло, що ну непогано вони продаються. По факту було 103 замовлення однієї позиції на промі. Якщо у вас був кращий результат, обов'язково пишіть коментарі, цікаво, скільки замовлень ви робили однієї позиції. А звісно, якщо у вас там 5 магазинів, розуміємо, що замовлень буде більше, якщо у вас буде товар в наявності. Відправок з промо було більше, але я вже не встиг вам показати. В слідуючі рази вже буду показувати, скільки, наприклад, з одного магазина можна відправити, там 200, 300 чи це 100 відправок. Кому цікаво, теж пишіть коментарі. Та й по замовленнях, в принципі, все. Оці лампи також сьогодні замовляли на маркетплейсі, вони є там ще різних типів, відправляли цю і ще один варіант. Коротше, хто ще собі не додавав, можете додати. Можливо, з часом їх будуть ще більше замовляти, але все залежить від відключення світла. Є один нюанс. Дивіться, я показав, що можна там, наприклад, точно з одного магазина робити 100 замовлень. Це як мінімум, тому що це тільки одна позиція, так? І ви зараз таки подумаєте, о, хто не продає, зараз біжу на prom і продавати. Ні, точно у вас так не вийде, якщо ви там взагалі не розбираєтесь в промі, щоб у вас продавалось там 100 замовлень, чи 50, чи навіть 20 в загальному позиції одного магазину, це зробити не так і просто. Потрібно все-таки трішки розбиратися в промі, щоб були замовлення. Просто так зайти на prom, вивантажити туди 3000 товарів і чекати замовлення. Ну, на жаль, зараз так все не працює, замовлень точно не буде. Я вже це проговорив кілька разів і ще буду говорити, що все-таки над промом потрібно постійно працювати, щоб були якісь замовлення. Вийшло там на 100 замовлень, можете створити новий магазин, там і ще його розвивати. Ну, коротше, в кожного своя стратегія розвитку на промі. Хтось кількістю магазинів, хтось якістю. Коротше, ви зрозуміли. Ось такий коротенький відос. Я думаю, було цікаво дізнатися, скільки можна відправити замовлень однієї позиції. Звісно, є там, наприклад, магазини, можливо, які відправляють там і 1000 замовлень, ніхто ж не знає. Але є ось такі результати, які я вам показав. Якщо вас ще щось цікавить по прому, напишіть коментарі, я потім в якомусь відео буду потихеньку розповідати, як взагалі можна досягти якихось результатів на промі. Все, друзі, до наступних відео. Монтував відео і зрозумів, що не показав кількість замовлень, яка була відправлена. Я сказав, що 103 тієї позиції, але не показав. Показав тільки там 40 з чимось на той момент було зібрано. І є причина, чому це так, тому що замовлення відправляються не за один раз, а за декілька. Наприклад, поїхали 60, 50. На наступний раз обов'язково буду показувати все-таки всі відправлення, щоб було зрозуміло, тому що я сам подивився і зрозумів, що все-таки трішки попахує якимось піздабольством.